Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу з вами поділитися, який у мене сьогодні був сніданок. Ось я зробила собі салатик. Це тут шпінат, огірки і помідори. Посолила я трошки і додала рослинної олії. Ось такий кусочок у мене хліба висівкового і одне запечене яблучко. А перед тим, як снідати, я буду пити ось цей стаканчик води. Хоча завжди, коли я просипаюся, перед зарядкою, я завжди випиваю оцей стаканчик води. Це дуже корисно. Я її не підогріваю. Така вода кімнатної температури. Ставлю її на ніч. Іноді можу кинути або поставити срібну ложечку, якщо не забуду. І оце все випиваю я. А перед сніданком тут я ще насипала у цей салатик насіння чіо, хай воно трошки натягнеться, тому я зараз вип'ю півстакана води. Бо за ніч наш організм весь обезвожується, виходить з нього вода, ми ходимо в туалет і тому подібне. І обов'язково треба зранку випивати воду для того, щоб запрацювала і підшлункова, і шлунок, і жовчний міхур. Тому зараз будемо випивати, а потім будемо снідати. Хто снідає, всім приємного смаку. Ось як почуває себе орхідейка, яку мені на день народження подарувала моя сусідка Тома з Києва. Дуже чудова людина. Вона теж полюбляє квіти. Ось такі гарні орхідейки. Вон там навіть знизу теж почала цвісти. У мене ніколи не було таких орхідейок. І я не таких, ні інших не було, а це з'явилося.
Звісно, я її в Україну не повезу, комусь її тут оставлю, щоб насолоджувався такою красою. А якщо приїду в Україну, обов'язково собі заведу в квартирі ось такі орхідейки і буду вчитися за ними, як їх доглядати. Ось, і ось я пересадила ще один вазончик. Теж Тома мені дала, я їй допомогла пересадити їх, і вона мені дала один вазончик. Ну, а це білосніжне чудо, краса. Дякую тобі, Томочка.